Друзі, мої вітання на каналі ProFeeder. З вами, як завжди, Іван. Сьогодні у мене таке досить нестандартне відео, а саме будемо лапати виповзків. Отож, ті, хто слідкує за моїм каналом, могли бачити, була в мене одна така рибалочка, яка зачепила просто заживе. Тягав на сом по Дністрі цілу годину. Після того я зібрав снасті на сома, був в мене навіть вже один виїзд, проте було тільки дві покльовки. Отож, друзі, запалився я сомом. Ну і, звичайно, найкраща наживка на сома – це виповзок. Ну, багато хто використовує його не тільки для ловлі сома, для рибалки, зокрема і на коропа. Універсальна приманка. Проте, друзі, як його злапати? Переважно виповзок, він вилазить вечором. От зараз у нас майже 12 година ночі, і бажано після дощу. Ну як, в суху погоду ви їх не зустрінете. Проте, знаю, є випадки, коли спеціально лиють воду, і тоді ці такі хробаки по 25-30 см вилазять. Отож, я зараз вже на такому місці, де дуже багато виповзків, я вже йшов і вони так ховаються. До речі, друзі, при ловлі виповзків тут також дуже багато моментів, можна сказати, навіть так, як в рибалці. Вони бояться яскравого світла, вони бояться шороху, вони дуже швидко тікають в ту дирочку, з якої вилазять. Одним словом, не просто його зловити, навіть можна там порвати, тому, друзі, треба легенько, акуратно. Одним пальцем прижимають, другим пальцем помаленьку витягують. Є свої моменти, тому зараз будемо пробувати і <laughs> покажу вам, яке це таке непросте діло. І так, друзі, я вибираю спеціально такі місця, де менше трави, тобто менше шороху буде. Тут головне його знайти, його побачити, по-любому десь він тут вилазить. І дуже вони бояться фонара. Тобто посвітиш там трошки сильніше і все. Все поховалося. От зараз були тут декілька екземплярчиків, включив світло з камери і потікали. Попробую зараз трошки в сторону. Теж включаю так фонарик. Так. От далі бачу є. Важко насправді зняти такий процес. Того що дуже вони вже такі шустрі. Отак дивишся, а трава так шух-шух-шух-шух. І все, і нема. Треба менше світла. Так, бачу от одного, попробую зараз взяти його. Оп-оп-оп-оп.
Помаленьку витягую. Двома пальцями, двома руками допомагаю собі. Опа, є. О, друзі. От такі хробаки. Одно таке сом клює. Я їх складаю в контейнер. Треба їх зловити, того що там при ловлі сома такий пучок тих виповзків, там, я не знаю, штук 30 навіть можна заселити. Ну, відповідно, нам треба їх наловити, того що виповзки мають бути свіженькі, класні, такі тверденькі. Сом любить таке м'ясо. Так, треба дивитися під ноги, вони по-любому десь є. Але дуже-дуже-дуже вони такі шустрі. От. Бачу. Оп, і раз, і сховався. Оп, друзі, злапав. Це такий, вам скажу, ювелірний процес. Помаленьку його витягнути з землі. От. Такий хробак. І тут я бачу ще один. Оп-оп-оп-оп-оп. А, не втічи. Будь ласка. О. Сусіди побачать, не поймуть, але то нічого. Заради сома готові на все. Так, от треба їх просто знайти і не злякати фонариком. І шорохом трави. В траві теж дуже багато, але тільки ну так до нього раз і зразу шух, втік. Дуже непросто. Ну, друзі, злапав ще одного такого екземплярчика. Дивіться, який о. Скажу вам чесно, тако починаєш лапати ті виповзки, вже починаєш якийсь кайф лапати від того. Це як на рибалці. Хочеш більше і більше і більше. Ну, нам, в принципі, їх багато треба, тому що там сом багато виповзків любить. Такі гарні пучки. Так. Продовжуємо шукати. Тут треба бути дуже уважним, то може бути навіть десь біля ноги. О! Що це у нас? Гілочка. <laughs> Ну, друзі, тут треба дуже швидко діяти. Хап. Прижимаю одною рукою і потім помаленьку починаю витягувати. Опс, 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 опс. Дивіться, це. Чуть не втік. А їм багато не треба. Оце хробак. Не знаю, половина з вас там зараз. Але думаю, рибаки тут такі люди, що мотилі, опариші. Наша тема. Коротше, є в нас ще такий процес в хробаків. Ну, ми їм мішати не будемо, звісно. Подивилися і все. Не для публіки, не для публіки. Ну, друзі, прийшло у нас вже десь хвилин 30-40 тихого полювання за хробаками. То що от такі маленькі шорохи, вони зразу всі ховаються. Хоч там злапати одного, легенько на раз і вже все, нема нікого. От дивіться, все, що там вийшло зловити. Оце такі. Я думаю, тут десь на 2-3 наживки. Ну, на 2-3 гачки тако повішати. То, що тут ніби виповзків багато, але йде їх на рибалці теж дуже багато. Тому, друзі, якось так. Не знаю, чи було це відео корисне для вас. Ну, але от саме в таких умовах ловимо виповзків. Що ще хотілося сказати? Зберігаю я їх в такому відрі 40 літрів з землею. Вони себе там прекрасно почувають, ставлю в прохолодне місце, в погріб, і вони собі там живуть до рибалки пару днів сміло. На рибалку я беру їх вже в термобоксі, ставлю акумулятори холоду, того що якщо не використовувати якийсь холодильник, типу або термобокс, то ті виповзки можуть просто на рибалці пропасти. І от попередньо вже мають такий досвід, ми випливали і виповзки були не свіжі, виходи сома були, покльовок не було. На наступній рибалці я вже відповідно підійшов так, як має бути, все там, холодильнички, все як має бути, виповзки свіженькі, тверденькі, заселяємо, і було декілька клювак. Поїдемо, напевно, на сома наступний раз вже в такі більш провірені місця і думаю, що рибка буде. Тому, друзі, все ж таки, кому було корисно, ставте пальці вверх, а також підписуйтесь на канал. Далі більше. Пока-пока!